Так, інструмент Loop Cutter, кольцевая порезка. Беремо будь-який меш-об'єкт. От у нас меш-об'єкт з вами, сіточний, да, кубик. Натискаємо Tab, входимо в режим редагування, Ctrl-R, от сіточка. Ми можемо різати будь-яку сторону. Кружочком, тобто колесиком миші ми регулюємо кількість порізок. Тобто ми можемо одразу розрізати оцю штучку тобто зробити сітку з цього всього. Тобто у нас тепер це не зовсім кубик, а тепер це сітка. Можемо його підняти, от ми його підняли, да? І можемо далі працювати з ним. Ну, припустимо, як. Давайте видвинемо. Можемо час все оце. H hide, захайдіть, тобто, щоб воно нам не заважало. І далі дивіться, раз, Tab натиснули. От, вибираємо полігончики. До речі, переключатися між рівнем сітка, от точки, ребра, полігони. Можна клавішами 1, 2, 3. 1, 2, 3. Можна вибрати ну, одночасно все. Хоча тут це не має сенсу, тобто коли у нас полігони вибрані, у нас відповідно вибрані і ті вершини, які їх утворюють. От Alt-E, Extrude Faces Along Normals. От вам ножки. Тепер Scale натискаємо. Але по замовченню у вас розмірність буде стояти відносно середньої точки. Відповідно, ви будете робити, коли отак у вас будуть ножки, бачите, сходитися, розходитися. Для того, щоб зробити так, щоб у вас тільки полігони зменшувалися, ось тут треба переключити на Individual Origins. Дивіться, раз. І ви зможете поміняти розмір полігонів відповідно. Як вибрати кільце полігонів? Дивіться, по-різному. Через Alt. Підносимо до ребра оцього тут і клікаємо. Через Alt вибираємося. Якщо ми клікнемо ось тут, то loop спрацює на вертикаль. Ну от ми об'єкт уже, бачите, от і ускладнили.
От вибрали об'єкт, Inset. Дивіться, раз. Alt E, Extrude Faces Along Normals. Ну, або отак робимо. Раз. Типа полички, да? Полички видвигаємо з вами трішечки. <clears throat> Loop Cutter поставили, бачите, перемістили. Знову ж беремо полігони, вибираємо. Щас. Оп, кільце вибрали. Alt E, Extrude Faces Along Normals. Можемо чуть-чуть, припустимо, вдавити туди, типа як така модульна тумбочка, да, з двох частин. Пожалуйста. Треба ручку сюди. Можна створити новий меш, типа циліндр, да, і сюди вплавити. Можна зробити, я б робив з цього мешу, припустимо. Дивіться як. Настворюю тут сіточку. Вибираю тепер оці от точечки. От я їх вибрав, бачите, вони у мене вибрані. Натискаю праву кнопку миші, і у мене є тут опція Loop Tools. Вам треба її включити ось тут. Preferences. Аддони. Loop Tools. Бачите, вам треба знайти її в аддонах і включити. Вона дуже допомагає. Дивіться, що вона робить. Loop Tools. Circle. Вуаля. І у нас кружочок. Поставили кружочок. Бачите? Alt E, Extrude Faces Along Normals. Отаке мені не подобається. Хоча воно типа і правильно, але з ним не дуже зручно працювати. Я б зробив ось так, дивіться. Dissolve. Ні. Зараз назад. Dissolve Faces. Треба вибрати полігони. От три. Dissolve Faces. Тут ставити галочку Dissolve Verticals. Вуаля. Потім беремо просто Poke Faces. І у нас з'являється от тріангуляція оцього. Потім беремо, робимо, дивіться, Inset.
Бачите? І робимо скруглення ручки за рахунок оцього інсету. От вам коротенький туторіал, як можна створити, да, нескладну побутову меблю. Для того, щоб додати собі згладжування, от ми в режимі Object Mode вибрали об'єкт <clears throat> Shade Auto Smooth. Дивіться, і у вас ручечка згладжується. Але це не завжди класно виглядає. Тобто можна ось тут, припустимо, да, трішечки розмір. От, тепер виглядає більш адекватно. Для того, щоб, припустимо, збільшити скруглення цього, да, виберіть одну точку, дивіться, одну точку вибрали. Натиснули ось тут опцію Proportional Editing Mode, Hotkey O. Типа, ну тут от він стоїть, включили. Вибираєте профіль, припустимо, сфера, Grab Y. І у вас, не лякайтеся, дивіться, от я це рухаю, у вас зразу починає деформуватися вся, коротше, поверхня. У вас є оператор цього, ви зменшуєте поверхню трансформації, дивіться, до самої ручки. Вуаля. І у вас ручечка більш така випукла, трансформована. Потім не забуваємо відключати цю штуку, вона не завжди нам підходить. Тут краще потім, коли у вас ви намоделювали якийсь об'єкт, припустимо, треба перевіряти його на наявність зайвих точок. Виберіть весь об'єкт, натисніть клавішу M, Merge і натисніть By Distance. Зайвих точок не було. Тобто все нормально. Тепер нам би з вами треба, коротше, нанести шви. Вибираємо окремі ребра. Дивіться, да, через комбінацію Shift-Alt, через комбінацію Shift-Ctrl. От, ребра вибрали, відділили ручку, Mark Seam. У нас ручка тепер це окремий цей, скажіть мені, я скажу, окремий UV-елемент. Тобто вона буде в розгорці. Тут теж Mark Seam. Бачите, шви повносили, де треба. Припустимо, ну, основні конструктивні елементи. От, повносили шви. Ну, от, можна теж відділити. І у нас буде, в принципі, при наявності швів, у нас буде нормальна з вами розгорточка. Можемо ще й отак нанести, хай буде. Ну, от A, U, Unwrap Angle Based, UV Editing, дивіться, яка краса. От у нас окрема ручка.
Можна вибрати, припустимо, і натиснути L Local. Ну і там її чуть-чуть, бачите, перемістити. В цілому нормальна розгорточка. Припустимо. Раз, от фрагмент. От фрагмент. Ми можемо бачити, да, вибирати тут окремі моменти і бачити тут розгортку, відповідно. Ну, розгортки це на майбутнє нам, для коли ми будемо матеріали з вами використовувати і текстури. В цілому, ну от, розгортки видно в режимі UV Editing, якщо тут включити. Звичайний 3D Viewer, от, режим Layout. Розгортки нам, в принципі, потрібні, коли ми, скажіть мені, я скажу, ну, будемо робити текстурування. Поки що ні. От вам невеличкий туторіал по створенню простого побутового елементу. За 5 хвилин воно створюється все. За допомогою операції Loop Cut в тому числі.